Добрий день, глядачі, підписчики. Сьогодні двадцять друге листопада. Знаходимося на ячмені. Як бачимо, сіяв п'ятого жовтня даний ячмень батькові на городі. І сіяв сівалочкою Гном від компанії МР Агро. Сівалочкою задоволений. Сіє добре. Як бачимо, виправив дану ситуацію. Так як бачили в мене на каналі, пшеничка, були просіви між сівалками. Це була моя вина, так як сіяв перший раз нею. І потрібно було учитувати ширину трактора сівалки, щоб перекривало рядочки. Як тут, як бачимо, сіяв не видно, стиків немає між сівалочками. Ячмінь знаходиться в такій стадії, вже кущиться добре. В общем, виглядає дуже непогано ячмінь. Отак от. Ось теж сівав. В общем, як бачимо, стиків просівів нема. Все добре. Сплошну, рядочки. Ось така от ситуація. Кого будуть цікавити замовлення даних сівалок, можете звертатися до фірми чи писати мені в коментарі. Напишу вам номер телефону. Сівалкою задоволений. Обирав довго, хотів спочатку китайську, але китайської нема металу. Тут метал є добрий, товстий. Так що сіє добре. Так що така от картинка. Непогано виглядає ячмінь, посіяний сівалочкою. Добре, дякую за увагу. На все добре.